Енн Епплбаум, лауреатка Пулітцерівської премії, визнаний історик тоталітаризму та авторитарних режимів, журналістка з 30-річним досвідом вивчення посткомуністичної Європи, надала ексклюзивний аналіз подій, які розгортаються на наших очах. Те, що ви почуєте сьогодні, не є звичайним політичним коментарем. Це передбачення, засноване на глибокому розумінні історичних паралелей, економічних механізмів та психології авторитарної влади. Епплбаум досліджувала архіви КДБ, розмовляла з дисидентами, аналізувала падіння Радянської імперії та трансформацію пострадянських держав протягом десятиліть. Її бачення фіналу російсько-українського конфлікту базується не на емоціях чи побажаннях, а на холодному аналізі фактів, економічних даних та історичних прецедентів. Світ дійсно буде шокований тим сценарієм, який вона окреслює, бо він суперечить усім поточним очікуванням як Заходу, так і Росії. Передаємо слово Енн Епплбаум. Дякую за можливість викласти своє бачення ситуації, яка розвивається в Україні та навколо неї з лютого 22-го року. Мені часто ставлять запитання про те, коли закінчиться ця війна і як саме вона завершиться. Відповідь, яку я маю запропонувати, ґрунтується на аналізі чотирьох критичних факторів, які зараз одночасно досягають точки перетину. Перший фактор – це економічна деградація Російської Федерації, яка відбувається набагато швидше, ніж це визнають публічно західні уряди. Другий фактор – внутрішні процеси в російських елітах, які я спостерігаю через мережу джерел протягом останніх 8 місяців. Третій фактор – це трансформація українського суспільства, яка створила феномен, невідомий історії ХХ століття. Четвертий фактор – геополітична перебудова, яка відбувається в Азії та яку Захід досі не повністю усвідомлює. Почнемо з економіки. Коли західні санкції вводилися навесні 22-го року, багато експертів скептично ставилися до їхньої ефективності. Я була серед тих, хто попереджав, що санкції працюють повільно, але невблагально. Зараз, у жовтні 25-го року, ми бачимо, що російська економіка досягла того, що економісти називають точкою незворотності. Інфляція офіційно перевищила 25%, але реальні цифри, які я отримую від джерел у Москві, говорять про 40% для базових товарів. Ключова ставка Центробанку піднята до 23%, що робить кредитування малого та середнього бізнесу неможливим. Це не просто цифри в звітах. Це означає, що тисячі підприємств закриваються щомісяця, безробіття зростає, а соціальна напруга накопичується. Але найважливіше – це вичерпання резервів.
Національний фонд добробуту Росії, який становив понад 180 мільярдів доларів на початку війни, зараз зменшився до 50 мільярдів, і ця цифра продовжує падати на 10 мільярдів щоквартально. Витрати на війну становлять близько 100 мільярдів доларів на рік, що складає майже третину всього федерального бюджету. Це неможливо підтримувати довгостроково. Путін знає це. Його економічні радники знають це. І найважливіше, це знають олігархи, чиї активи заморожені на Заході, чий бізнес руйнується всередині країни і які втратили доступ до глобальних ринків. Я розмовляла з людиною, яка має прямий доступ до кремлівських обговорень протягом останніх місяців. Ця людина, яку я не можу назвати з очевидних причин, розповіла мені про атмосферу, яка панує в найвищих ешелонах влади. Путін усвідомлює, що його первісні плани провалилися повністю. Блискавична війна, яка мала тривати 3 дні, перетворилася на виснажливий конфлікт, який поглинає російські ресурси, людські життя та міжнародну репутацію країни. Втрати російської армії, за моїми оцінками на основі множинних джерел, перевищили 350 тисяч убитими та пораненими. Це катастрофічні цифри, які Кремль приховує від власного населення. Але ось що критично важливо зрозуміти про природу авторитарних режимів, які я вивчала все своє професійне життя. Такі системи не розпадаються поступово, вони колапсують раптово, коли досягають певної точки. Радянський Союз здавався непохитним у 1989 році, а через 2 роки його не стало. Режим Чаушеску в Румунії контролював країну залізною рукою, а потім упав за 10 днів. Я бачу всі класичні ознаки того, що путінський режим наближається до цієї точки. Елітні групи втрачають віру в систему. Репресивний апарат стає менш ефективним. Економічний тиск створює соціальну напругу, яку неможливо контролювати необмеженою кількістю поліцейських. І найголовніше, сам диктатор втрачає здатність маневрувати. Мої джерела повідомляють, що всередині російської еліти відбувається процес, який можна назвати тихим бунтом. Це не організована змова, не підготовлений переворот. Це щось тонше та небезпечніше для Путіна. Це втрата легітимності серед тих, хто підтримує систему. Силовики, олігархи, регіональні губернатори – всі вони бачать, що країна рухається до прірви. Вони починають готувати запасні плани, шукати виходи, встановлювати таємні контакти з Заходом через посередників. Я знаю про конкретні випадки, коли представники російської еліти виходили на західні спецслужби з пропозиціями майбутньої співпраці після падіння Путіна.
Тепер перейдемо до України. Те, що сталося з українським суспільством за останні 3,5 роки, не має історичних аналогів. Я вивчала національно-визвольні рухи, опір тоталітарним режимам, становлення націй після імперського панування. Але те, що відбувається в Україні, унікальне. Країна не просто чинить опір агресору, вона консолідувалася в політичну націю зі швидкістю, яка вражає. Російськомовні міста, які Путін вважав своєю п'ятою колоною, виявилися найжорстокішими захисниками української державності. Харків, Дніпро, Одеса – ці міста зламали всі кремлівські розрахунки. Українська армія пройшла трансформацію від радянської структури до сучасних збройних сил, які засвоюють натівські стандарти та західні технології з неймовірною швидкістю. Я спілкувалася з військовими аналітиками з США, Великої Британії, Польщі. Всі вони говорять одне: українські військові демонструють креативність, адаптивність та мотивацію, яких немає в російській армії. Використання дронів, електронної ворфер, асиметричних тактик досягло рівня, який вражає навіть найдосвідченіших західних офіцерів. Україна стає військовою лабораторією 21 століття. Але найважливіше – це соціальна трансформація. Громадянське суспільство в Україні зараз є найсильнішим у всій Східній Європі. Волонтерські організації, які постачають армію, підтримують біженців, відновлюють зруйновану інфраструктуру, працюють з ефективністю, якої немає в багатьох державних структурах на Заході. Це не просто патріотичний ентузіазм, це організована системна робота мільйонів людей. Україна будує нову модель суспільства прямо під час війни, і це суспільство буде значно міцнішим за будь-який пострадянський проект. Зараз я перейду до третього фактора – геополітичних змін, які відбуваються в Азії та які радикально міняють стратегічне становище Росії. Китай, який Путін розглядав як надійного союзника та економічного рятівника, насправді грає власну гру. Я аналізувала китайську економічну та дипломатичну активність останніх місяців. Пекін забезпечує Москві певну економічну підтримку, але ця підтримка має межі та умови. Китай не збирається жертвувати своїми відносинами з Європою та доступом до західних технологій заради Путіна.
Китайські інвестиції в Росію йдуть виключно в проекти, які вигідні Китаю – енергетику, інфраструктуру для транспортування ресурсів до Китаю. Це не союз рівних, це використання слабшого партнера. Більше того, китайські еліти спостерігають за російською невдачею в Україні з великою увагою. Для Пекіна провал російського блицкригу став важливим уроком щодо можливостей західної зброї, ефективності санкцій та згуртованості НАТО. Це впливає на китайські розрахунки стосовно Тайваню. Сі Цзіньпін бачить, що військова операція проти острова може виявитися значно складнішою, ніж передбачалося. І він не хоче повторити помилку Путіна. Індія, друга азійська велика держава, також дистанціюється від Росії. Делі продовжує купувати російську нафту зі знижкою, але стратегічні пріоритети Індії зсунулися. Моді розуміє, що майбутнє Індії в партнерстві з США, Японією, Австралією у форматі Квад, а не з ізольованою та економічно слабкою Росією. Тепер поєднаємо всі ці фактори разом і подивимося, який фінал війни вони створюють. Я передбачаю розвиток подій, який шокує світ своєю раптовістю та характером. Протягом наступних 6-12 місяців російська економіка досягне точки, коли Кремль фізично не зможе фінансувати війну на поточному рівні інтенсивності. Це не означає, що бойові дії припиняться негайно, але інтенсивність російських наступів різко знизиться. Кремль стикнеться з вибором між триваючою війною та збереженням режиму всередині країни. Саме в цей момент почнуться внутрішні процеси в Росії, які змінять політичну ситуацію. Я не очікую класичного військового перевороту або народного повстання. Натомість станеться те, що я називаю елітною реконфігурацією. Групи всередині російської влади почнуть переговори про пошук виходу з кризи. Ці переговори йтимуть не через Путіна, а навколо нього або поза ним. У певний момент буде прийнято рішення, що Путін є головною перешкодою для нормалізації відносин із Заходом та економічного виживання Росії. Механізм усунення Путіна від влади буде представлений як медичний або природний перехід. Я не прогнозую насильницьких сценаріїв, хоча вони не виключені. Швидше за все, Путіну запропонують почесний вихід із гарантіями безпеки в обмін на передачу влади. Альтернативою буде прямо повідомлено, що без такого виходу гарантій безпеки не буде. Російська еліта має досвід організації таких транзитів, згадаймо відставку Єльцина наприкінці 99-го року, хоча ті обставини були іншими.
Новий російський лідер, хто б це не був, отримає мандат на припинення війни. Цей мандат буде виходити не від народу, а від еліт, які хочуть повернути доступ до західних ринків, розморозити свої активи, зупинити економічний колапс. Цей лідер звернеться до Заходу з пропозиціями переговорів. І ось тут станеться найважливіше – те, що шокує світ. Україна до цього моменту буде у значно сильнішій позиції, ніж зараз. Західна зброя продовжить надходити. Українська армія продовжить модернізацію. Українське суспільство залишиться згуртованим. І головне, Україна матиме те, чого не мала в минулих переговорах з Росією – повну підтримку Заходу та розуміння, що будь-які поступки Росії призведуть лише до повторення агресії через кілька років. Переговорний процес розпочнеться не з позицій компромісу, а з позицій української сили. Росія буде змушена погодитися на умови, які раніше вважалися неможливими. По-перше, повне визнання суверенітету та територіальної цілісності України в межах кордонів 91-го року, включаючи Крим. По-друге, виплата репарацій з використанням заморожених російських активів та майбутніх платежів. По-третє, передача російських військових злочинців міжнародним судовим органам. По-четверте, демілітаризація окупованих територій під міжнародним контролем. По-п'яте, гарантії безпеки для України з боку США та провідних європейських держав, які фактично означатимуть шлях до НАТО. Світ буде шокований тим, що Росія погодиться на ці умови, але альтернативи не буде. Нова російська влада розумітиме, що без згоди на українські умови санкції не будуть знято, економічна криза продовжиться, а політична нестабільність всередині країни загрожуватиме самому існуванню російської держави. Вибір буде простий – територіальні поступки Україні або розпад Росії. Історична паралель тут не з Версальським договором після Першої світової, а з відновленням Японії після Другої світової війни. Країна, що програла війну, яку вона сама розпочала, погоджується на повне переформатування своєї політичної системи, відмову від агресивної зовнішньої політики та прийняття міжнародних норм в обмін на економічну інтеграцію та політичну стабільність. Результатом стане геополітична трансформація Східної Європи, яка закріпить повне відокремлення пострадянських демократій від Москви. Україна стане повноправним членом європейської спільноти та євроатлантичних структур безпеки. Її досвід військової модернізації та громадянської мобілізації зробить країну однією з найважливіших держав у європейській системі безпеки.
Польща, країни Балтії, Румунія, Молдова сформують нову вісь безпеки у Східній Європі з Україною як центральним елементом. Росія переживе період внутрішньої нестабільності та переформатування. Деякі регіони можуть отримати більшу автономію або навіть незалежність. Я не прогнозую повний розпад Російської Федерації, але суттєве ослаблення московського централізму неминуче. Для глобальної системи це означатиме кінець ілюзій про багатополярний світ, де авторитарні режими можуть кидати виклик демократичним країнам. Китай зробить висновки з російської невдачі. Інші авторитарні лідери побачать, що агресія проти сусідів призводить до економічної катастрофи та політичного краху. Економічні наслідки також будуть значними. Відновлення України потребуватиме сотень мільярдів доларів інвестицій, але ці інвестиції створять новий економічний простір у Східній Європі. Україна має величезний потенціал у сільському господарстві, IT-секторі, відновлюваній енергетиці, транзитній інфраструктурі. Повоєнна відбудова створить можливості для бізнесу з усього світу. Часові рамки цих процесів визначити точно неможливо, але я очікую ключових подій протягом 26-го року. Економічний тиск на Росію досягне критичного рівня до середини року. Політичні процеси всередині кремлівських еліт прискоряться. Україна продовжить зміцнювати свої позиції на полі бою та на міжнародній арені. Західна підтримка залишиться стабільною незалежно від електоральних змін в окремих країнах, тому що стратегічне розуміння важливості України для європейської безпеки вже стало консенсусом. Шокуючим для світу буде не сам факт поразки Росії. Багато аналітиків приходять до висновку про неможливість російської перемоги. Шокуючою буде повнота та швидкість трансформації. Світ звик до заморожених конфліктів, де агресор зберігає частину захоплених територій та продовжує тиск на жертву агресії. Нагірний Карабах, Придністров'я, Південна Осетія, Абхазія – це класичні приклади такої моделі. Але в Україні цей сценарій не спрацює. Україна не погодиться на заморожування конфлікту. Українське суспільство не прийме втрати територій. Західні держави розуміють, що заморожування конфлікту означатиме лише відстрочку наступної війни. Моє передбачення базується на одному фундаментальному розумінні історичних процесів, яке я розвинула за 30 років вивчення тоталітарних та авторитарних режимів. Такі системи можуть здаватися міцними та стабільними протягом десятиліть, але вони мають критичну слабкість. Вони не здатні до справжньої адаптації.
Демократичні системи з усіма їхніми недоліками мають механізми самокорекції, зміни курсу, заміни лідерів. Авторитарні режими персоніфіковані, негнучкі, залежні від одного лідера або вузької групи. Коли така система стикається з кризою, яку не може подолати звичними методами, вона не адаптується, вона ламається. Путінський режим зіткнувся саме з такою кризою. Війна, яку він розпочав, щоб зміцнити свою владу та відновити Російську імперію, досягла протилежного результату. Росія стала слабшою, ізольованішою, біднішою. Український народ, який Путін вважав штучною конструкцією, консолідувався як ніколи в історії. Захід, який Москва вважала розділеним та слабким, об'єднався перед лицем агресії. Всі розрахунки виявилися помилковими, всі ставки програшними. Історія показує, що лідери, які роблять такі фундаментальні стратегічні помилки, не виживають довго. Світ буде шокований фіналом цієї війни, тому що світ звик до іншого розвитку подій, звик до того, що великі держави з ядерною зброєю не програють війни повністю. Звик до того, що агресори зберігають частину захоплених територій. Звик до того, що геополітичні зміни відбуваються повільно та поступово. Але історія іноді робить різкі повороти, які змінюють усталені уявлення. Розпад СРСР стався швидше, ніж хтось очікував. Об'єднання Німеччини відбулося раптово, всупереч прогнозам. Завершення апартеїду в Південній Африці здивувало світ своєю мирністю після десятиліть насильства. Український фінал війни увійде в історію як момент, коли пострадянський простір остаточно звільнився від російської гегемонії, коли європейська архітектура безпеки була перебудована, коли невелика нація, яка боролася за своє виживання, змінила геополітичний ландшафт цілого континенту. Це буде кінець не лише війни, але й цілої епохи, епохи російського імперіалізму, який пережив багато форм правління від царату через комунізм до путінського авторитаризму, але врешті-решт виявився нездатним адаптуватися до реалій 21 століття. Майбутнє України після перемоги буде складним. Інтеграція повернених територій, відбудова зруйнованих міст, демілітаризація суспільства, боротьба з корупцією, економічна модернізація – це величезні виклики.
Але в мене немає сумнівів, що українське суспільство, яке витримало найжахливішу війну на європейському континенті з часів Другої світової, зможе подолати й ці виклики. Україна має тепер те, чого їй бракувало раніше – абсолютну політичну волю нації, досвід колективної мобілізації, підтримку Заходу та розуміння власної ролі в європейській системі безпеки. Ви можете вважати моє передбачення занадто оптимістичним або занадто песимістичним щодо Росії. Але воно базується не на емоціях чи побажаннях. Це аналіз економічних даних, політичних процесів, історичних паралелей та інформації від джерел, яким я довіряю. Я вивчала крах авторитарних режимів достатньо довго, щоб розпізнавати симптоми наближення кінця, і всі ці симптоми присутні в сучасній Росії. Залишається лише питання часу та конкретних обставин, за яких станеться неминуче. Світ побачить фінал, який його шокує, бо світ недооцінює як силу України, так і слабкість Росії. Але історія вже зробила свій вибір, і цей вибір незворотний. Дякую, Енн, за цей глибокий та ґрунтовний аналіз. Шановні глядачі, ви щойно почули передбачення, яке дійсно може здатися неймовірним, але яке базується на десятиліттях професійного вивчення тоталітарних режимів, геополітичних процесів та економічних механізмів. Епплбаум права в своєму акценті на економічних факторах. Війни програються не лише на полях битв, вони програються в бюджетних кабінетах, на валютних біржах, у цехах заводів, які не можуть отримати необхідні компоненти через санкції. Радянський Союз програв холодну війну не через військову поразку, а через економічне виснаження. Путінська Росія повторює цю помилку в прискореному темпі. Передбачення Епплбаум про швидкість та повноту російської поразки може здаватися радикальним, але історичні приклади підтверджують, що авторитарні режими справді колапсують раптово. Система, побудована навколо культу одного лідера, не має механізмів поступового відступу. Вона або тримається силою репресій, або руйнується, коли ці інструменти перестають працювати. Ми живемо в епоху, коли історія прискорюється, і фінал, який здається неможливим сьогодні, стане очевидним завтра. Дякуємо, що були з нами.